Якого дідька я заснув на дивані? Мені вже час на нову роботу. Що за неонова підсвітка в мене на кухні? Нема чого жерти по ночам. Пусто. Я ж попросив їх хоч причинити двері. Тільки всю їду проїли в мене. Хто це за шумахер такий тут у нас? О, Дімич відкатує нічну зміну, щоб пошвидше розрахуватись за свою п'ятидверну Ніву. А мені трьох дверей вистачить. Заміряємо вас до соточки, або до двохсоточки, або до полтосіка, або по полтосіку.
Да ну ты что ли? А, нихуя. У нас... А это не наше, что ли? Нет, это наше. Я себе ебло разбил. Сигарету где-то потерял.
Да, у меня пиво.
Вот ты придурок, блядь.
Що може бути краще, ніж на своєму новому кросовері поїхати на нову роботу? А, це я так ефектно заїхав. Чорт, що це було цієї ночі, хто мені скаже? І де решта запаски? Бляха, я решта два колеса програв у нарди. Час на зміну. І топлива майже нема. Задня ледь вмикається. Спідометр не видно, тахометр якийсь агресивний, зеркала помутніли. Ну, в мене якась модифікація, бо в ранніх нивах приборна панель як у копійки. У мене товариш в тій недобудові попереду купив квартиру на третьому поверсі, і будівництво зупинилось. Забудовник потім втік у Польщу, як вияснилось. Оце на рівні з новим кварталом тут мало з'явитись тролейбусне депо. І з'явилось. А ті поверхівки чекають нового будпідприємця.
На вибір в мене був тільки білий колір, був ще лімітований оранжевий, але то треба було знати, кому дати на лапу. Мій красень. Зараз натисну потаємну кнопочку, щоб відкрити передні двері. А, апч! Та ну йоколо мене. Штанга в салоні не дуже безпечно виглядає. Мене хотіли прибити і вислати в Сибір, але більше нема кому працювати, тому мовчки видали новий тролейбус. Лінія получилась якоюсь високою, ну то будували як попало, щоб встигнути на рівні з житловим комплексом, але можна було і не спішити. Перший поворот і не вийшло. Але які якісні штанги, як приклеєні. Ще й силою тягнуть назад тролейбус. Еластичність на такому рівні, а здавалось, що від того, що я тронусь, вони упадуть на дах. Маршрут забув вибрати. Я задякую, катати тут нікого не хочу. Мені вистачить тещі. Як вони відчувають? Ну, наче живі. І як би це не виглядало, але фізика в них то є. Вже ранок, а Дімич все курсує. По-моєму, йому взагалі все одно вже на лежачі міліцейські та вибоїни. А може він заснув? Але в мене рога, так що, вибачай, не допоможу. О, Віталіч, привіт. Пропускай старого знайомого. Ні, ну по-братськи, міг би збити капітально. Але воно не має так працювати. Ну, продовжуємо їхати. Вийшов зробити перекур. Все одно нема кому в таку рань їхати на роботу. І тут бачу, моя братва підтягується. Дімич, Віталіч, це ж вони у мене з холодильника всю їду зжерли. Тої ночі ми з ними дивилися чемпіонат по хобі-хорсінгу, в мене вже в голові стало прояснятися. Братику, там тупик, стіна, ти вріжешся. Куда ти? То мої пасажири. Ти по графіку випереджаєш занадто, чувак. А ось і криса, яка забрала ниву в кольорі золоте руно. Він тоді теж був вроді. Ми з ним заміряли мою до сотні, але так і не дорозігнались. Стоїть чогось, пізнав чи що. Але ми вже завершили маршрут, нас більше нічого не хвилює. Получити зарплату за сьогодні і ранішня зміна закрита, я йду дрихнуть.
І втік. Я тобі теж так колись поможу. Невже санітари? Та я вже майже нормально проїхав цей маршрут. Кружляють тут, ділом би зайнялись. Цікава тут мережа, лиш би зараз не з'їхати останні повороти просто. Куда воно веде? Як це продумано? Що за підстава? Ух, слава. Я звільняюсь.